У самому серці небесної веселки жила маленька краплинка. Вона була не зовсім водяною, радше зоряною, світла, прозора, з м'яким сяйвом усередині. Її називали Зоряною, бо щоночі вона тихенько світилася, неначе в ній сховалася крихітна зірка. Усі краплинки мали свою справу. Одні зрошували квіти, інші літали до хмар, треті котилися по листочках уранці. Лише краплинка Зоряна не знала, яка її мета. Щоночі вона запитувала небесну веселку: «Скажи, будь ласка, навіщо я свічуся? Що мені робити з цим світлом?» Але веселка лише лагідно миготіла у відповідь. «Знайдеш. Кожне світло знаходить свій шлях». Одного вечора над долиною розпочався сильний вітер. Він мчав так стрімко, що зірвав з гілки маленьку синичку. Пташеня ще не вміло добре літати і тепер, налякане, ховалося між сухим листям старого клена. Краплинка Зоряна бачила все це з висоти, і їй стало тривожно. Темрява була густою, вітер холодним, а клен старим і надто крихким. «Я мушу допомогти», – вирішила вона. І тоді, вперше у своєму житті, вона наважилася впасти. Не на листок, не в траву, а прямо у повітря, у саму темряву, де сиділа маленька синичка. Пурх! Краплинка торкнулася стовбура клена і освітила його теплим золотавим сяйвом. Від її світла розійшлася м'яка доріжка, ніби маленький ліхтарик запалився у нічному лісі. Синичка підняла голівку. Вона побачила світло і пішла за ним. Спершу несміливо, крок за кроком, а потім сміливіше. «Іди, маленька», – шепнула краплинка, – «я тут».
Коли пташеня дострибало до безпечної гілки і розкрило крильця, світло краплини Зоряни почало тьмяніти. Вона знала, її сяйво майже використано. Але в ту ж мить небесна веселка, що ховалася високо в темряві, заговорила голосом вперше за багато років. Ти знайшла свій шлях, маленька. Світло – це те, що ми даруємо, а не те, що тримаємо в собі. І коли перший промінь світанку торкнувся клена, на гілці ніжно блищала росинка. Звичайна, прозора, але якщо вдивитися уважно, у ній можна було побачити відблиски краплинки, схожої на маленьку зірочку.